Залучили мене в якості експерта до даного проекту. Властиво хочу сказати, що проект є настільки потрібним і настільки він стане успішним, тому що він має майбутнє. А я вам хочу сказати наступне, що оскільки додаток зорієнтований більше на туристичну, так би мовити, функцію, але він також і покриває науково-популярну функцію. Тобто він фактично зараз фіксує нам пам'ятки архітектури, об'єкти культурної спадщини в часі нашого, так би мовити, воєнного стану, коли ми можемо, не дай Бог, зазнати втрат тих пам'яток, і вони вже є фактично зафіксовані у даному додатку, але це тільки лише початок, і я бажаю цьому додатку розвиватися і набрати, так би мовити, 8,5 тисяч лайків на кожен об'єкт і кожну пам'ятку охарактеризувати належним чином. Зараз ми творимо фактично історію нового науково-популярного формату. Це коли в часи середньовіччя художники-реалісти малювали там панорами чи реальні пам'ятки, якісь картини своїх там міст, наприклад, чи для прикладу є дуже популярна у нас і відома панорама Гогенберга, панорама Львова, так само є пластична панорама Вітвіцького, макет Львова середньовічного, і який зараз зберігається у Вроцлаві. Тому це є новий виток історії цифровізації, коли кожен буде мати у себе в кишені ту ж саму панораму Гогенберга чи панораму Вітвіцького, але в набагато ширшому форматі, в набагато кращому і доступнішому форматі. І я думаю, що оскільки згідно досліджень GSM Association, що ми маємо вже більше половини населення абонементів і власників смартфонів, то це буде найбільш доступніший формат для ознайомлення з культурною спадщиною. Дякую.